Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у глибокі роздуми, які можуть змінити ваш погляд на найскладніший об'єкт у Всесвіті – наш мозок. Чи задумувались ви коли-небудь, що мозок – це не просто орган, а вже справжнісінька хмара, тільки органічна? Так, саме так. Хмара, що зберігає, обробляє та постійно обмінюється інформацією. Давайте розберемося, чому ця аналогія настільки точна і що це означає для нашого розуміння як себе, так і майбутнього технологій. Коли ми говоримо про хмару у контексті технологій, то зазвичай уявляємо собі величезні дата-центри, де зберігаються наші файли, де працюють додатки, куди ми звертаємося за інформацією чи для обчислень. Це розподілена система. Ресурси не зосереджені в одному місці, вони доступні за вимогою, масштабуються, стійкі до збоїв. А тепер уявіть, що наш мозок працює за дуже схожими принципами. Тільки замість серверів у стійках у нас мільярди нейронів, замість кабелів – синаптичні зв'язки, а замість електричних сигналів – біохімічні імпульси. Давайте почнемо з пам'яті. Як ми зберігаємо інформацію? У комп'ютерах це файли на жорсткому диску, чітко структуровані та розташовані. У мозку все інакше. Наші спогади – це не статичні файли, це динамічні, розподілені патерни активності нейронних мереж. Кожен спогад може бути фрагментований і зберігатися в різних ділянках мозку, а потім збиратися докупи, коли ми його згадуємо. Це дуже схоже на розподілене зберігання даних у хмарних системах, де інформація розбивається на шматки та зберігається на різних серверах для підвищення надійності та швидкості доступу. Якщо один сервер, нейрон, виходить з ладу, система все одно може відновити дані. До речі, саме тому ми не завжди можемо миттєво згадати щось, або ж згадуємо деталі по-різному в різні моменти. Мозок щоразу ніби заново реконструює доступ до цієї інформації. Це неймовірно. Переходимо до обробки інформації. Наші думки, рішення, емоції – це все результат надзвичайно складної паралельної обробки даних. Кожен нейрон – це мікропроцесор, який отримує вхідні сигнали, обробляє їх і передає далі. Мільярди таких процесорів працюють одночасно, створюючи те, що ми називаємо свідомістю, інтелектом, творчістю. Це нагадує високопродуктивні обчислювальні кластери в хмарі, де складні завдання розбиваються на дрібніші частини та обробляються паралельно тисячами серверів, щоб досягти результату за лічені секунди. Наш мозок робить це постійно, споживаючи при цьому вражаючо мало енергії порівняно з будь-яким суперкомп'ютером. А що щодо мережі? Мозок – це безперервна мережа. Всередині нас це нейронні мережі, де сигнали поширюються зі швидкістю понад сто метрів на секунду. Інформація постійно циркулює, оновлюється, адаптується. Але це не єдина мережа. Ми, люди, є соціальними істотами. Ми постійно обмінюємося інформацією, знаннями, ідеями через мову, жести, книги, інтернет. Кожен наш мозок – це вузол у значно більшій, глобальній, органічній хмарі людського знання та культури.
Бібліотеки, енциклопедії, інтернет, подкасти як мозок в хмарі – це все зовнішні прояви цієї колективної інформаційної хмари, створеної та підтриманої мільярдами індивідуальних органічних хмар. Ми не просто передаємо дані, ми передаємо досвід, мудрість, помилки та відкриття. І тут ми підходимо до концепції масштабування та адаптивності, відомої як нейропластичність. На відміну від комп'ютера, який має фіксовану архітектуру, наш мозок постійно змінюється, навчається, адаптується. Це як хмарна система, яка може автоматично масштабувати свої ресурси, додавати більше обчислювальної потужності або пам'яті за потреби. Коли ми вивчаємо нову мову або опановуємо новий навик, наш мозок фактично переконфігуровується, створюючи нові додатки і оптимізовуючи вже існуючі. Це не просто збільшення обсягу, це якісна зміна структури, що є вершиною адаптивності. А як щодо відмовостійкості? Якщо пошкоджується частина мозку, інші ділянки часто можуть взяти на себе її функції. Це нагадує хмарні сервіси, що мають резервні копії та механізми перемикання на інші вузли в разі збою. Мозок – це дивовижно стійка система, яка може компенсувати втрати, знаходити обхідні шляхи, адже інформація не зберігається в одному єдиному місці. Звісно, є ключові відмінності. Наша органічна хмара має свідомість, емоції, суб'єктивний досвід, які ми поки що не можемо повністю відтворити в цифровій хмарі. Вона вбудована у тіло, що дає їй відчуття світу через сенсорні системи, і вона працює з такою ефективністю, що сучасним комп'ютерам ще дуже далеко до такого співвідношення енергоспоживання до обчислювальної потужності. Але чому так важливо бачити мозок саме як органічну хмару? Тому що ця аналогія допомагає нам краще зрозуміти не лише себе, а й технології, які ми створюємо. Сучасні нейронні мережі штучного інтелекту – це спроба імітувати принципи роботи нашого мозку. Великі мовні моделі, що лежать в основі чат Г П Т, це, по суті, величезні хмари знань, які навчилися аналізувати, синтезувати та генерувати текст, імітуючи деякі аспекти людського мислення та спілкування. Вони теж розподілені, масштабовані, навчаються на гігантських обсягах даних. І саме тому наше розуміння цих систем постійно еволюціонує, адже вони щоразу на крок ближче до тієї складності, що є в нашому органічному суперкомп'ютері. Коли ми дивимося на розвиток ШІ та автоматизації, ми бачимо, як людство, несвідомо чи свідомо, намагається реплікувати та посилити ті функції, які наш мозок вже виконує. Ми будуємо цифрові хмари, щоб зберігати більше, обробляти швидше, комунікувати ефективніше. Ми створюємо ШІ, щоб розширити наші власні когнітивні можливості. Це не просто імітація, це свого роду продовження нашої власної еволюції, що переходить у технологічну площину. Усвідомлення того, що ваш власний мозок – це вже досконала, органічна, масштабована, розподілена та постійно навчаючася хмара, наповнює дивовижним почуттям. Це показує, наскільки глибоко ми вже інтегровані в інформаційні процеси, як біологічні, так і цифрові. І це відкриває нові горизонти для розуміння, де межі між органічним та технологічним ставатимуть все більш розмитими. Ми вчимося у нашої власної природи, щоб створити майбутнє.
Отже, наш мозок – це не просто складний орган, це дивовижна, самоорганізована, енергоефективна органічна хмара, що є джерелом свідомості, пам'яті та інтелекту. І вона постійно надихає нас на створення нових технологій, які, можливо, ніколи не зрівняються з оригіналом, але безумовно змінюють наш світ. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.